Софія народилася в родині, яку можна було назвати взірцевою. Її батьки – інтелігентні, уважні, з принципами, що ґрунтувалися на повазі, любові та взаєморозумінні. У будинку завжди панували тиша й спокій, у повітрі витав запах свіжої випічки, книжок та маминих парфумів. Її дитинство було затишним, передбачуваним, ніби життя вже давно склалося правильно. Вона навчалася в престижній школі, займалася музикою, балетом, вивчала іноземні мови. Вродлива, вихована, з природною грацією, Софія вирізнялася серед ровесників, але залишалася скромною. Усе йшло як треба: правильний університет, правильне коло друзів, мрії про майбутнє в професії психолога. Та саме на третьому курсі, у двадцять років, Софія зустріла його, Олександра. Це було не просто захоплення. Це було те саме кохання, про яке читають у книжках і якого чекають усе життя. Він був старший, серйозний, упевнений у собі. Його слова мали вагу, а погляди – глибину. Здавалося, він бачив її наскрізь. Їхній роман був яскравим, стрімким і водночас тихим, наче злитим у тональності з її власною душею. За рік вони одружилися. Весілля було скромне, але елегантне. Софія вірила, що це початок їхньої спільної вічності. Олександр справді був таким, яким здавався на початку, надійним, уважним і спокійним. Він не говорив багато, але в його мовчанні завжди було щось заспокійливе. Його присутність нагадувала камін у зимовий вечір, не яскравий, зате теплий і постійний. Він не був романтиком у класичному сенсі, але щодня доводив свою любов діями: чашка кави вранці, плед на плечі, коли Софія працювала допізна, лагідне «все буде добре», коли вона тривожилась через дрібниці. Він вірив у шлюб. Для нього це була не просто формальність, а обіцянка, дана раз і назавжди. Софія відчувала себе з ним захищеною. Він ніколи не ставив її під сумнів, не знецінював, не перебивав. Просто слухав і був. Їхнє життя пливло спокійно. Софія завершила навчання, а Олександр стабільно працював у будівельній компанії, де його цінували за відповідальність. Вони винаймали невелику, але затишну квартиру, і щовечора разом готували вечерю. Було відчуття, що все правильно, усе на своїх місцях. На другий рік шлюбу Софія завагітніла. Новина принесла несподівану, тиху радість. Вони не стрибали від щастя, не викладали дописів у соцмережі, просто дивилися одне на одного з глибшим поглядом. Народження донечки стало найтеплішим спогадом у їхньому житті. Вони назвали її Марією, на честь Софійної бабусі. Перші місяці були важкими, як і в кожної молодої сім'ї, але Олександр не ухилявся.
Він вставав ночами, тримав дитину, коли Софія плакала від втоми. Він ніколи не скаржився. Три роки їхнє життя текло, як тиха річка, не стрімка, але глибока. Не було великих подій, лише дрібні, буденні радості, перші кроки Маші, перше татко і мамо, вечори з казками перед сном, неспішні прогулянки парком. Час плинув. Місяці змінювали одне одного, як дні, ранки і вечори. Софія жила у звичному ритмі – дім, донька, чоловік, робота. Все, як у книжці про правильне життя. Все, як треба. Олександр залишався турботливим і уважним. Донька росла розумною, здоровою, красивою. Побут був налагоджений, матеріальних проблем не виникало. Іноді Софія зупинялася в буденності й думала: так, у мене є все, про що інші тільки мріють. Але всередині щось вимагало більшого. Вона часто залишалася наодинці з думками і запитувала себе, чому я не відчуваю повноти. Її не обтяжували сварки чи байдужість. Усе було рівно, спокійно, правильно. Але їй цього ставало недостатньо. Життя здавалося надто передбачуваним. І саме це передбачення починало душити. Софія почала розуміти, що вона не однолюбка. Що їй потрібні не тільки стабільність і повага, а й азарт, гра, новизна. Вона могла придушити це бажання, могла ігнорувати внутрішній голод. І, можливо, з часом він би згас. Але вона вирішила інакше. Вона вирішила, мої бажання понад усе. Спочатку це були лише погляди. Ледь помітні, але цілеспрямовані. Потім грайливі репліки, легкий флірт, що наповнював її відчуттям контролю. Вона знову відчула себе привабливою, цікавою, бажаною. А далі все стало неминучим. Одного вечора вона переступила межу. Без страху, без вагань. Це була не пристрасть, не закоханість. Це був чіткий крок, обдуманий і прийнятий. Коли вночі вона повернулась додому, Олександр уже спав. У кімнаті доньки рівно дихала Марія. Софія стояла в напівтемряві кухні, тримала склянку води в руках і мовчала. Вона не почувалася винною. Вона почувалася сильною. Після першої зради зворотного шляху для Софії вже не було. Стриманість зникла. З кожним новим зв'язком вона втрачала страх і сором. Її більше не турбувало, хто перед нею, чиї це обручки, чиї це обіцянки. Флірт став щоденною грою, а нові партнери – звичайною рутиною. Вона навчилася легко викликати бажання в чоловіках і так само легко залишала їх, коли набридали. Її не зупиняли ані згадки про минуле, ані спогади про чоловіка, який щиро її любив.
Олександр дізнався про все випадково, але повного зізнання не вимагав. Він не влаштовував сцен, не кричав, не намагався врятувати те, що вже втратило сенс. Він мовчки зібрав речі, забрав Марію і пішов. Для себе він усе вирішив. Життя продовжувалося, тільки вже без неї. Софія деякий час була сама, але надовго її це не зупинило. Вона не плакала, не шкодувала. Навпаки, згодом подумала, що, можливо, так навіть краще. Її вже давно не тішили сімейні рамки. Невдовзі вона зав'язала новий роман. Цього разу трохи довший, емоційніший. Чоловік був молодший, енергійний, зухвалий. Усе, що вона любила. Вперше за довгий час Софія подумала, що це щось більше, ніж просто гра. Вона завагітніла. Через дев'ять місяців на світ з'явився Данилко. На деякий час життя змінилося. Малюк заповнив її дні, привніс інший ритм. Вона навіть уявила, що нарешті зупиниться. Що новий чоловік залишиться. Та щастя виявилося коротким. Коли роман знову втратив яскравість, Софія повернулася до старих звичок. Вона не могла і не хотіла змінюватися. Вона знову задивлялася на інших, це зруйнувало і другі стосунки. Цього разу її покинули без слів. Просто пішов. Він просто пішов, так само тихо, як колись з'явився в її житті. Коли другий чоловік пішов, Софія залишилася сама з дитиною на руках, але це ніяк їй не зашкодило. З дитиною тепер стали допомагати батьки. Мати багато разів намагалася пояснити доньці, що такий стиль життя зламає її, але Софія не слухала. «Ми тебе так не виховували», часто в сльозах говорила їй мати. «Ти зросла в повноцінній сім'ї», говорив батько, який завжди любив її. «Отямся, доню, бо ти сама себе погубиш». Але Софія цього не розуміла. Почалися знову нові романи. Вона знову завагітніла, але партнера поруч не було. Вона сама не розуміла, як так сталося. Думала про аборт, часто поверталась до цієї думки, але батьки наполягали, що це злочин, і якщо вона зробить це, у неї не буде більше батьківської підтримки. Софія так і не наважилася зробити аборт. Згодом на світ з'явилася ще одна дитина – дівчинка. Усі турботи взяли на себе батьки. Софія почала часто нервувати, всі події давалися взнаки, як зовні, так і всередині.
Вона потроху почала втамовувати біль, який часто з'являвся, алкоголем. Трохи згодом почалася залежність, вона почала пропадати за чаркою. Коли приходив той клятий біль, Софія згадувала, що батьки виховали її як принцесу. Перший шлюб був щасливий, вона мала все, про що мріють багато жінок. А що тепер? Роки минали, а себе в дзеркалі вона часом уже й не впізнавала. Зваблювати чоловіків тепер було важко, часто доводилось задовольнятися вже не красенями. Все це вона розуміла лише тоді, коли боліло. Коли спогади минулого починали обпікати душу. І все ж Софія нічого не міняла, хоч з кожним наступним днем опускалась усе нижче і нижче, у прірву.